Ластівочки, знайшла те, що ви мене просили. Якщо ви підозрюєте, що чоловік, ну, ваш гуляє чи загуляв, ну завжди знайте, що прежде чим обвинять, треба твердо знати. Але це такий, це приворотна рубаха називається. Дідовий заговір Нестера. Що робити треба? Ну, як подозріваєте, що з чоловіком щось не те. Або навіть і не просто, просто ж якби його сильно прив'язати до себе. Бо це такий білий заговір, це деревенське колдовство. Що треба зробити? Купити нову рубашку або футболку, тільки світлих, світлих тонів. Не можна чорних, не можна якихось коричневих, тільки світлих тонів. Ну, красну теж можна, ну, якщо чоловік любить. Вистирали обов'язково, випрали, того що і попрасували, погладили, тобто, тому що неізвісно, може, хто її міряв, може, якась енергетика, або ще <laughs> чужого чоловіка до себе прив'яжете. Що потрібно зробити? Постирали, виглядили, почепили на вішалочку і такі слова сказали, або прослухали мій заговор. Твій дом — мій дом, твій поріг — мій поріг, твоя постіль — моя постіль. Я твоя жінка, я твоя жена, я твоя жінка, я твоя жена. Амінь, амінь, амінь. Все. Дасте йому, потім хай одіває і носить. Тільки ж не стирайте після цього. Старайтесь не стирати її якнайдовше. Це, якби то, знаєте, воно прилюбка вважається, але називається в діда приворотна рубаха. <laughs> Отак. І тоді відверне, якщо в нього дійсно там хтось є, або, може, знаєте, якась в нього симпатія, та навсігда відвернеться від неї. Це такий як своєобразний отворот, а до вас така сильна прилюбка, прилюбка, щоб більше любив, щоб більше ласкав, щоб ви для нього солоденька була. Завжди дід так робив, або йому жінки, дівчата рубашки поприносять чоловіків, тільки ж нові, помню, а тоді такі рубашки інтересні були, не такі, як зараз, помню, такі із льона були, помню, ще такі, знаєте, трохи як вишиті, помню, приносили. Ну, в те время то білоруські були, помню, то хорошого качества. Раніше, раніше, ну та скільки мені год було, 14-15. Зараз такого якогось качества немає, таке, як раніше. То помню, що приносили жінки. Дід казав: "Ух, приворотні рубахи буду сьогодні робити". От так і ви. І почепіть на вішалочку, і чоловік як чи в отпуск приїде, чи просто з роботи, от хай одіне, і взагалі це буде захист, бо ви ж жінка його, ви його кохаєте. І це ваш захист теж на нього буде, щоб вашого чоловіка інша не забрала. Хай це допоможе.